Доброго дня усім. Ми зараз знаходимося в місто Дніпро, житловий масив Червоний Камінь, поблизу кар'єра. Можете бачити, встановили днями ось такі підземні баки. Я думаю, вже ви неодноразово бачили ці підземні баки, оскільки з'являлися вони на сайті DP Інформатор. І ми також вже нещодавно підрахували, скільки коштує встановлення таких от підземних баків. Отже, для глядачів, які, можливо, не знали, будуть бачити ці баки вперше, оскільки їх встановлювати почали ще у 2023 році. Ну і в цьому році передбачено встановлення 57 таких підземних баків. У нас був список адрес. Ну і взагалі ми публікували інформацію, скільки коштує один такий підземний бак. Ну і вийшла у нас цифра десь близько 12 тисяч доларів за один такий підземний бак у нас, враховуючи всі кошторисні документи, які ми знаходили, тобто це близько там 500 тисяч гривень. Ось такий один підземний бак коштує, і днями їх встановили вже на житловому масиві Червоний Камінь. Ну, у нас, до речі, в редакції вже жартували стосовно цих підземних баків, що у випадку якихось масивних атак, дронових, шахед, ну я маю на увазі ракетних, можна ховатися сюди, оскільки встановлені вони під землею. Ну, я думаю, не секрет, що у нас явно проблема в місті з укриттям, оскільки укриттів недостатньо, ну і витрачаються кошти на встановлення ось таких от підземні баки. Як я кажу, коштує все це діло один такий підземний бак близько 500 тисяч гривень, там, здається, близько 12 тисяч доларів. Ну, не знаю, можете судити на власний розсуд, чи коштує вона 12 тисяч доларів, ось такий підземний бак, ну, оскільки це ціна взагалі автомобіля. Тобто дуже непогано автомобіль за 12 тисяч доларів. Ну, такий от бак можете бачити. Красунчик такий. 3 кубічні метри, здається, у нього об'єм. Він зроблений з пластику, ну, кришка, як зазвичай, там вже неодноразово показували ці підземні баки. Ну і такий от зверху металева частина встановлена, поки що запаковані, стоїть, користуватися не можна. Можете ознайомитись, до речі, з матеріалами, які ми публікували на сайті. Я додам усі посилання в описі до цього відео, можете подивитися, оскільки це вже не вперше такі підземні баки встановлюються в цьому році, в році 57 баків мають встановити. Я думаю, вже ми знаходимося, можна сказати, на фінальній частині, оскільки баки вже з'являлися на різних адресах. Нещодавно ось таких от баків 7 одиниць, здається, якщо не більше, встановили на набережній Перемоги вздовж набережної Перемоги з кільця, ну, кільцевої розв'язки до вже Мерефо-Херсонського мосту. Ось такі от баки. Показуємо нашим глядачам, що у нас коштує, скільки і на що витрачається у нас міський бюджет. Тому такі от підземні баки Можете ознайомитися з нашим матеріалом, вбити в пошук бак і подивитися, що взагалі, як, скільки це коштувало. Ну, а так я скажу, що один такий підземний бак у нас коштує, враховуючи всі обставини, 12 тисяч доларів. Ну, не знаю. Пишіть, що думаєте з цього приводу. Оскільки я вважаю, ну така моя особиста думка, що можливо краще витрачати кошти на безпекові якісь штуки, не знаю, укриття там, а потім вже створювати благоустрій у місті Дніпро. Ну, як ви думаєте, наскільки доцільно зараз, у 2025 році, враховуючи всі у нас ракетні наслідки, ну, встановлювати ось такі у нас баки. Пишіть, що думаєте, буде цікаво почитати. І відповідні посилання на статті, які у нас публікувалися, я додам в описі пізніше. Добре, будемо вже завершувати. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатор ФМ 107 метрів.